На цей вебінар, ви вперше чуєте про умови цього проєкту. Ну, для чого цей проєкт? Для того, щоб ми з вами могли сфокусуватися на головному. А що головне, коли людина будує бізнес? Це фокусуватися на ваших цілях. У когось це буде ціль зростання по плану успіху. Якщо ви, наприклад, сьогодні та людина, яка точно розуміє, що так, в країні непросто, це якщо м'яко сказати, але життя має своє продовження. І якщо ви розумієте, що ви все рівно тримаєте своє власне життя в своїх руках, ви будуєте майбутнє, ви про щось мрієте, ви собі ставите цілі в компанію Оріфлейм зростання, друзі, цей проєкт для вас. Якщо ви, наприклад, собі поставили за мету стати новим директором або золотим, цей проєкт для вас. Якщо ви поставили собі за ціль поїхати на менеджерську конференцію або, наприклад, взяти а, бонус грошовий, цей проєкт для вас. Тобто цей проєкт для активних людей, які готові діяти, які не будуть спостерігачами, тому що спостерігачі, а, ну, поки що не готові бути активними. В цей проєкт ми будемо запрошувати тих людей, які однозначно готові змінювати своє життя, готові зростати, готові діяти, готові час від часу, часу виходити з зони комфорту, готові будуть виконувати певні завдання, які будуть у нас щотижня. Це по типу проекту Go for Director, який спрямований на те, щоб люди зростали, але це його вдосконалена версія. Отже, кого ми, друзі, запрошуємо в цей проект? Хто може взяти участь у цьому проекту? Перш за все, це будуть е, ті менеджери, які вже за підсумками минулого каталогу дев'ятого, як мінімум, досягли звання дев'ять відсотків. Тому що, і ще раз повторю, цей проєкт для тих, хто готовий, хто вже цінує компанію, хто вже знає, що таке маркетинг-план і хто готовий рухатися. Що буде в цьому проєкті? І отут, друзі, ви бачите, що а, вже ви бачите, що це буде закрите навчання від відомих зовнішніх експертів в поєднанні з нашими внутрішніми експертами. Я вам зараз трошки пізніше, от дайте ще хвилинку, я вам скажу, хто ці будуть зовнішні експерти, але спочатку давайте ми з вами розберемося, хто, як буде відбуватися процес, да, як ви будете попадати в а, цей канал, в цей проєкт і що для себе, для того треба зробити.
По-перше, сьогодні, одразу після нашого вебінару, всі директори та вище отримають особливий емейл, тому перевірте, будь ласка, свою пошту, в якій ви зможете е, е, зареєструватися особисто на участь в цьому проєкті, а головне, ви зможете зареєструвати туди всіх своїх ключових партнерів бренда з рівня дев'ять відсотків за підсумками минулого каталогу. Отже, друзі, якщо ви директор та вище, ваше завдання на сьогодні – перевірити пошту, відкрити лист, проговорити з кожним своїм ключовим партнером, чи готовий він рухатися, бо це проєкт на результат, де буде відслідковувати результат кожної людини. Це не просто, що зайшло п'ятсот людей в проєкт і сидять, чомусь навчаються, щось слухають і такі собі не дуже активні. Ні. Кожна людина, яка буде в цьому проєкті, це означає, що вона взяла відповідальність, вона заявила, що вона готова рухатися і досягати нових результатів. І тому, якщо ви в цьому проєкті, то а, ваш директор, ваша ес ем, ми будемо всі звертатися до вас, допомагати вам зростати з одного боку, а з іншого боку відслідковувати результати вашого зростання. Тобто, якщо ви директор, ваше завдання поговорити з вашими ключовими менеджерами, чи готові вони рухатися в цьому проєкті. Якщо ви менеджер з рівня дев'ять відсотків та вище, зверніться вже сьогодні до свого директора і скажіть: я була на вебінарі, я хочу цей проєкт, я готова зростати, я готова рухатися разом з компанією Оріфлейм. І у вас, друзі, буде рівно тиждень для того, щоб подати заявку і зареєструватися в цей проєкт. До двадцять першого нуль сьомого ми приймаємо заявку на участь в цьому проєкті. Якщо так сталося, що ваш директор зараз неактивний по різним причинам, можливо, на окупованій території, можливо, виїхав, виїхав, а ви менеджер дев'ять-дванадцять відсотків, будь ласка, зверніться до свого А С М і скажіть йому про те, що ви хочете бути учасником цього проєкту. І тоді вже на другому тижні десятого каталогу ми почнемо плідну співпрацю. Ну, а чи цікаво вам, хто ж буде, хто буде у нас у якості зовнішніх експертів, які долучаються до нас в цьому проєкті для того, щоб ще більше прокачувати ваші навички? Так, ставте вогники для того, щоб я могла вам відкрити деяку таємницю, а поки ви думаєте, чи ставити вам вогники чи ні, скажу так, що цей проєкт буде чим унікальним.
По-перше, тому що, як я вам сказала, кожна людина, яка зайде в цей проєкт, своїм тим, що вона зайшла в проєкт, вона вже заявила про те, що вона буде зростати. Це однозначно. Тобто там не буде людей, які просто так попали в цей проєкт. Дуже ретельно просимо вас і відповідально віднестися до цієї задачі. Друга унікальність цього проєкту: що каталогу три рази на тиждень у вас будуть цікаві експерти, цікаві завдання, цікаве навчання, цікаві результати, так, того, що ви отримали. І цей проєкт, він буде, друзі, розширений. Він буде не тільки про рекрутинг, він буде не тільки про навчання, він буде не тільки про те, як, наприклад, прокачувати наші ключові категорії Wellness та Novage. Він буде набагато розширенішим. І тому, перше, ми залучаємо відомих зовнішніх експертів. Перше, що ми почнемо, ми з вами будемо говорити про закони природи в бізнесі. І до нас долучиться а, відома бізнес-школа, це Центр Ковальова, які вже дуже багато років вони а, працюють на ринках багатьох країн з а, нашими партнерами бренда, і вони дуже відомі в своєму, а, в своєму колі. Так? А, і про що це буде? Про що це буде перший, перша лекція наша, перший вебінар? Про те, як можна досягати великих результатів, коли ти розумієш, що таке закони природи в бізнесі, як можна просто підкрутити певні, певне своє відношення, і ти побачиш, як зміниться в тебе рекрутування, як зміниться в тебе активність, як зміняться в тебе взаємовідносини з своєю командою. Я хочу вам сказати, друзі, що перший раз цей тренінг був проведений близько двадцять років тому назад, але він не втратив своєю актуальністю. І ті топ-лідери, які у нас сьогодні є в складі топ п'ятнадцять, друзі, вони почали своє зростання саме з цього тренінга. Саме з цього вони весь час його згадують, вони весь час про нього говорять. І вони дуже багато хто з наших топ п'ятнадцять вважають, що саме завдяки цьому тренінгу в них почався успішний старт, саме з розуміння законів природи. А потім, друзі, ми переходимо ще а, до інших зовнішніх експертів.
Я хочу сказати, що вперше ми залучаємо зовнішнього експерта, яка на сьогоднішній момент є дуже відома. Вона вважається кращим бізнес-блогером України дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона вважається переможницею національного рейтингу від телеканалу «Україну», а також вона почесний амбасадор ООН в Україні з розвитку, друзі, жіночого підприємництва. Для нас це дуже важливо. Вона є автором трьох успішних книг, і яка одна, одна з них також номінована. Я вам хочу сказати, що ця людина зараз співпрацює з багатьма компаніями, але коли ми заговорили про нашу колаборацію, про те, що ми хочемо її долучити і запросили в компанію Oriflame, вона сказала, що для неї є дуже велика честь співпрацювати з компанією Oriflame, з міжнародною компанією такого рівня, бо вона дуже поважає а, нашу компанію. В неї дуже щільний графік, і ми щасливі від того, що вона дійсно прийняла рішення про співпрацю з нами. Це людина, яка не тільки говорить, вона енергійна, вона дуже драйвова, в неї емоції і енергія просто зашкалює. Це людина, у якої є результати. І вона говорить про те, що вже після першого вебінару, який вона проведе на початку серпня, у кожної людини, яка цей вебінар прослухає і яка виконає ті дії, про які буде вона говорити на вебінарі, продажі зростуть в два рази так точно. І я бачу, що ви вже реагуєте, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Так, друзі, вперше ми запрошуємо в наш проект бізнес-тренера з таким відомим ім'ям, а головне, це не просто ім'я, це результати. Вперше цей бізнес-тренер заявляє про те, що кожен учасник сто відсотків гарантовано, якщо виконає певні умови, легкі умови, ви однозначно збільшите свої продажі, а означає збільшити свої доходи. Так, друзі, і це Людмила Калабуха. Тому, якщо ви зараз дуже задоволені нашою співпрацею, ставте плюсики, ставте вогники, ставте будь-які знаки. Я бачу, що Юлія здивована. Дійсно, друзі, це надзвичайно крутий проєкт, це надзвичайно потужна колаборація, це надзвичайно потужна співпраця зараз Oriflame і Людмили, тому що ми розуміємо, що саме зараз час змін. І повірте, дуже багато хто пропонує навчання. Сьогодні в інтернеті можна знайти все, що хочеш. Плати гроші і тобі запропонують все, що хочеш. У нас для вас запитання. Навіщо ви будете платити гроші за те, що компанія дарує вам у якості поваги до вас, наші партнери бренду? Людмила буде говорити як збільшити продажі, як працювати під час війни, як зробити свою інстаграм-сторінку так, щоб навіть з тима підписчиками, якщо, які у вас є, ви збільшили продажі в два-три рази. Скільки сторінок має бути для того, щоб бути успішними, для того, щоб рекрутувати успішно? Їх має, має бути одна або сто одна. Про це все ми будемо говорити. І це все буде в нас навчання. Цей проект, друзі, буде у нас з десятого каталогу по перший включно. Це не випадково, саме в цей час буде проходити кваліфікація на менеджерську конференцію, і ми з вами розуміємо, що кожна людина, яка увійде в цей проект, перша мрія, яка може в неї ем, здійснитися, це поїздка разом з компанією в Грецію. Ну що, друзі, це ще не все. Якщо ви думаєте, що компанія на цьому ставить крапку, ні. Ми з вами проговоримо про закони природи. Ми з вами будемо дуже ретельно рухатися, як збільшувати продажі і рекрутування. І це будуть практичні завдання від Людмили. Але це ще не все, тому що, знаєте, для того, щоб були гарні продажі, треба, щоб кожна людина відчувала енергію, натхнення, щоб у кожній людині була гармонія всередині. І тому вперше, мені здається, взагалі в історії Оріфлейм, а зараз так точно, коли ми з вами створюємо нову історію, ми запрошуємо психолога, дуже відому людину, яка також буде співпрацювати з компанією Оріфлейм. І яка також, коли я перше вийшла до неї з запитанням, чи цікава їй співпраця, вона сказала так: я обожнюю вашу компанію, я обожнюю ваш продукт і я готова з вами співпрацювати. Друзі, як ви думаєте, кого ми могли запросити у якості психолога для того, щоб говорив з вами на тему жіноче лідерство? Як бути успішною лідеркою, жінкою і при цьому як залишатися жінкою, ніжною, люблячою, як створити гармонію в своїй сім'ї. Ви бачите, куди компанія Оріфлейм рухається, адже ми компанія родинна, яка пропонує, що, от, знаєте, от така гармонія має бути всюди. Кажіть вже, та що там говорити, коли вже все сказали замість мене, коли вже люди відповіли на це запитання. Так, друзі, вперше ми починаємо нашу співпрацю з Наталією Холоденко, яка буде також разом з вами говорити про жінку, про жінку-лідера і про жінку, яка може бути берегинею в своїй родині. Як поєднати ці якості, як бути успішною. І все це, друзі, буде відбуватися тільки для учасників нашого проєкту.
Тому, коли я вам говорила про те, що цей проєкт, він надзвичайний, цей проєкт для особливих людей, тому що всі тренери, які будуть працювати з нами, це і Надія Дроздова, і я, і Юлія Романова, плюс зовнішні експерти, це а, Тетяна Сафронова, бізнес-центр Ковальова, це Людмила Калабуха, це Наталія Холоденка. Ми всі разом з вами будемо працювати над тим, друзі, щоб у вас були з компанією Оріфлейм результати, щоб ви були задоволені, щоб ви були щасливими, щоб ви мандрували навколо всього світу разом з компанією Оріфлейм. Я бачу, що ви дуже задоволені такою співпрацею, я бачу, що вам це дуже подобається. Отже, сьогодні подавайте вже своїм директорам заявки. Говоріть своїм директорам, що ви готові зростати. Прийміть сьогодні рішення, що саме сьогодні ви починаєте своє зростання в компанії. Звертайтесь до директорів, заповнюйте заявку, приєднуйтесь до нас і пам'ятайте, що цей проєкт для тих, хто готовий змінюватись, хто готовий працювати над собою, хто готовий працювати над результатами задля того, щоб бути більш успішною і більш сильною. Отже, друзі, проєкт вас чекає. Ну, а давайте зараз я ще раз повторю, що в нас буде відбуватися в десятому каталозі. І ви бачите, що якщо мова йде про віп-клієнтів, то у нас залишається знижка п'ятдесят відсотків, якщо людина оформлює замовлення від тридцяти п'яти балів. Це безкоштовна доставка, якщо у віп-клієнта